Дякую, Дін, сказала Лейла і потягла Картера, паралізованого величчю готелю, всередину. Вестибюль переповнювали люди, які приходили та йшли без зупинки. Біля стійки реєстрації юрмилися туристи, розпитуючи про екскурсії, антикварні лавки та барахолки. Насправді, на околицях мінеральних свердловин можна було знайти чудові дрібнички, деякі речі, які одним здаються сміттям, іншим видаються справжніми скарбами. Двері ліфта відчинилися і зачиняли, зачинилися, пускаючи і випускаючи цілі сім'ї, які поспішали на обід або до розваги. Підлітки в мокрих купальниках скакали вгору і вниз дерев'яними сходами від крутого басейну до обідньої зали. Повз пронісся переповнений багажем латунний візок. Верхом на валізах сиділа дитина у пов'язці на оці й вигукувала команди, наче пірат. Поруч із стойкою реєстрації на задніх лапах стояло величезне опудало ведмідя, гризли та дев'ять футів заввишки. Його передні лапи були підняті, а пазурі розчепирені, але жах швидко розсіювався. Варто було розгледіти на ньому сонцезахисні окуляри та намисто квітів. У центрі зали, на маленькій дзеркальній сцені, хлопчик і дівчинка в однакових плед-костюмах танцювали чечітку. Навколо них зібралися глядачі. Картер здогадався, що артисти-близнюки, чи то тому, що в обох були однакові вбрання, колір волосся та риси обличчя, чи то через їх ідеально зладжені рухи. Вони розмахували руками і клацали пальцями з такою швидкістю, що у глядачів паморочилося в голові. Проте танцюристи жодного разу не схибили. Коли пісня закінчилася, вони миттєво перейшли до наступного номера. Гей, Ізі, як ти назвеш Купку ковбасок, що танцюють чечітку? Запитав хлопчик. Не знаю, Олі, відповіла дівчинка. Як? Тапас. Черевики Олі викарбували та піті тап, тап, тап. Це Олі та Ізі Голден, сказала Лейла Картеру і помахала близнюкам. Вони розкішні, їхні батьки теж тут працюють. Тато вчить хлопців комедійним прийомам, а мама інструктор з бальних танців. Можливо, ми непогано порозуміємося на чари, але ці двоє точно здають, знають, як змусити людей розсміятися. Вперше, коли дивилася їхню виставу, сказала Рідлі, я сміялася до сліз. І трохи подумавши, вона додала, а я ніколи не плачу. Я плакатиму, якщо не отримую свої щасливі відмички назад, сказала Лейла. Серце Картера знову затанцювало від хвилювання, коли він подумав, що можуть зробити пікети з його дерев'яною коробочкою. Ходімо, сказала Лейла і повела компанію зі стійки реєстрації, де стояла сліпуча жінка в елегантному костюмі, брюки з сріблястою табличкою на грудях. Там було написано, що її звуть Куїн. Привіт, Кю, сказала Лейла і обняла її. Як ся маєш? Чудово, відповіла срібляста Куїн. Ці вихідні було так весело, готель переповнений. Всі гудуть про фінальну виставу Босо сьогодні ввечері. Ми не знаємо, що він збирається зробити з цим алмазом. Може, перетворить його на алмазну гору? Ох, якби я хотіла отримати його автограф, глузливо сказала Лейла, намагаючись не ховати очі. Ти знаєш, коли і де вони збираються обідати? Звичайно, я знаю, відповіла красуня. Це моя робота. Пан Босум та його гості обідатимуть у залі командора о першій годині дня, але ти зможеш відловити його і раніше. Він та його друзі відпочивають у критому басейні. Вона нахилилася вперед і прошепотіла. Але давай дамо, що я цього не говорила. Останнім часом вони якісь нервові. Без проблем, Ю. Ти просто принадність, сказала Лейла і відвела їх у кут, їх у кут вестибюля. То що? Який наш план? Переодягтися, сказала Рідлі і поплескала по спортивній сумці, переповненій реквізитом з лавки Вернона. Потім розділяти та панувати. Чудово, кивнув Картер. Давайте вже повернемо свої речі. Я не хочу виходити, крикнув Картер з-за дверей туалету. Ви впевнені, що ми не маємо їхнього маскування? Я принесла лише чотири костюми, відповіла Лейла. По одному на кожного з нас. Поспішай, сказала Рідлі. Нам треба встигнути, поки зграя відмокає в басейні. Картер насилу вивалився з туалетної кімнати до коридору вестибюля. Я почувався безглуздо, сказав він. Лейла та Рідлі покотилися від сміху. Ти сказав, що не хочеш бути впізнаним, усміхнувся Тео. Упевнений, так воно і буде. Картер змінив свої звичні штани та сорочку на зелені плавки, зелені окуляри та зелену шапочку для купання. Інші теж були гарні. Тео дісталася уніформа швейцара, Рідлі переодяглася старенькою, нахлобучивши білу перуку і нафарбувавшись як слід. На Лейлі були яскраво жовті ласти злитий купальник із соняшниками та шапочка для плавання з квіточками, вишитими бісером та перлинами. Хочеш змінитись? Запитав Картер у Тео. Скрипаль похитав головою. Якщо ти соромишся, можеш помінятися зі мною, хихікнула Лейла. Давайте просто зробимо це, і справа тим кінець, сказав Картер. Діставшись кривого басейну, критого басейну, друзі по черзі вирушили на розвідку до скляного атріуму. Тео пішов першим, вдавши, що працює. Потім настала черга Рідлі, яка прикинулася, ніби шукає собі потрібне місце під застеленим дахом. Лейла побігла до басейну і одразу пірнула в воду. Коли всередину зайшов Картер, він завмер від несподіванки. Хлопчик ніколи не бачив такого чудового місця. Незважаючи на те, що зовні була ще рання весна, всередині скляного атріуму, що нагрівалося сонцем, було дуже тепло. У повітрі лунали запахи смаженої картоплі фрі, лосьйону для засмаги та хлорки. А єдиними звуками, які чув Картер, були сміх і хлюпання. У басейні, що нагадував тропічну лагуну, було три разні та висотою трампліна, гірка, що закручується, гойдалки, водоспади і гідромасажна ванна. Серед шезлонгів, що оточують басейн, петляли офіціанти в білосніжних костюмах із холодним лимонадом та мексиканською закускою начос на тацях. Це було схоже на рай, що переливається в райдужних бризках. Картер був такий вражений, що навіть не помітив, як загороджує прохід. За спиною у нього пролунав знайомий голос. «Ей, ти!» Хлопчик мимоволі стиснувся з переляку. Голос належав Б Б Боссу.